Дітей малих в мене немає, то старша людина вдінуся та накриюся та якось там <laughs> перезимую.
Українці витримають будь-яку зиму, переконана Таїсія Микитівна із Гаражжі. Раніше, каже, особливо до холодів не готувалася, бо ж домівка грілася завдяки газовому котлу. Та цьогоріч, розповідає жінка, старший син, який вже шостий рік служить у лавах ЗСУ, наполіг подбати про альтернативні методи опалення будинку.
Оце син заказав і поставили отаку от печку на дрова.
Принцип чавунної пічки, як у звичайної сільської грубки, тож довелося жінці подбати й про дрова. Замовляла, каже, у Звірівському лісництві.
Виписала, я поїхала, оплатила. І привезли мені ті дрова. За машину заплатила все.
Скільки брали дров?
Три куби. Ну, не куби, як воно там, складометри чи що.
Це три неповні кубометри. Жінка брала по 750 гривень за так званий складометр без доставки. Водія винаймала сама, то ще близько 600 гривень заплатила чоловіку. Тепер лишилось нарубати і поскладати. Добре каже, що син допомагає, бо з нинішніми розцінками пенсіонеру мінімальної пенсії на дрова забракне.
Може, хватить. Ну, я думаю, трошки буду газом, якщо трошки дровима якось перезимую, дасть Бог.
Лісівники кажуть, ціна на дрова може відрізнятися у лісгоспах області. Залежить вона від породи, сорту дерева, вартості заготівлі та ціни паливно-мастильних матеріалів. Останнє здорожчання відбулося з 1 вересня. Наразі, до прикладу, у Ківерцівському лісгоспі розцінки такі.
Тверда порода, перша група так звана, дуб, граб, ясен 850 гривень. Друга і третя група за кубометр, так.
Це за кубометр?
І друга група і третя – це осика, вільха, сосна, це 750 гривень. Це дрова, заготовлені в лісі, доставка за рахунок споживача. В ціну входить тільки навантаження в лісі.
Якщо наявний вільний транспорт, то доставити можуть лісівники. Але це ще плюс 350 гривень на один кубометр. Можна й взагалі колоті отримати. Це, звісно, в рази дорожче.
Вже готові дрова, складені в ящиках, поколоті, залежно від породи. Тверді породи 2800 гривень за ящик, в ящику трошки більше куба, вже складені. Всі люди привикли вимірювати не в кубах дрова, а в машинах. Тому, ну, залежно від машини.
А в машині скільки?
Якщо машина стандартна, ГАЗ-53 або ЗІЛ, то це в середньому 4-5 кубів.
Попит продовжує зростати, кажуть лісівники, тож процедуру максимально спростили. Дрова кожен волинянин може купити, безпосередньо звернувшись у лісництво. Після подачі відповідної заявки, оплати або через термінал, або додаток, ви отримаєте замовлення згідно з чергою. В середньому ціна дров'яної деревини коливається від 500 і до 1200 гривень за кубометр, залежно від породи. Серед найдорожчих – дуб, граб, береза і сосна дешевші.
Тобто добра машина дров, як кажуть в народі, вартує в середньому 3-6 тисяч гривень. Та волиняни кажуть, беруть, бо дітися нікуди. Хоча ми зустріли чоловіка, який цьогоріч вирішив відмовитися від заготівлі дров.
Це ж ви розумієте, їх привезти треба, заплатити. Це то, що там 750. Це такі вартість кубіка, а плюс доставка. А далі порізати, поскладати, перенести до котла, підкласти два рази хоча б на добу, винести попіл, почистити димохода.
В чоловіка два будинки і чимале господарство опалювало усе твердопаливним котлом, тож брали по 30 кубів деревини. Цьогоріч вирішили придбати тепловий насос. Та вартість такого задоволення в середньому 4 тисячі доларів. Тож навряд чи дідусь чи бабуся в селі зможуть собі таке дозволити. Лісівники ж радять звертатися за купівлею кругляка до лісництв, адже на чорному ринку все значно дорожче, та й можна натрапити на недобросовісних продавців.
Все буде добре, переживемо. І не в одну ще зиму переживемо.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.